Еще молимся о богохранимой стране нашей, православнем народе, христолюбивых властях и воинстве ее, да тихое и безмолвное житие поживем во всяком благочестии и чистоте.
Сьогодні тут не є якась політична акція, це не демонстрація, це молебень, на який зібралися віруючі Української православної церкви самих різних регіонів, коли дізналися про те, що Верховна Рада в четвер планує приймати абсолютно неганебні за своєю суттю закони, які пропонує, якими пропонується ввести так званий особливий статус стосовно найбільшої релігійної організації в Україні і тим самим поставити поза законом мільйони віруючих Української православної церкви. І це не є якась політична акція, а це молебень, оскільки віруючі вже втратили надію на здоровий глузд наших депутатів, тому єдина надія наша на Бога, і віруючі моляться, щоб Господь напоумив наших обранців не приймати ніяких рішень, які б зашкодили не лише церкві, а й нашому, нашій державі, українському суспільству.
А, тут зібралися люди з усієї України. Скільки тут приблизно вірян? Ви, напевно,
Ну, в різні часи тут по-різному, звичайно, але близько десяти тисяч вірян зібралися сьогодні з усіх кінців України, і, звичайно, із нашої столиці дуже багато зійшлося людей, небайдужих, і не лише тих, які є вірянами православної церкви, але і тих, які взагалі обурені тим, що відбувається сьогодні на Верховній Раді.
Угу.
Ми приїхали захищати права своєї православної канонічної церкви, щоб нам дозволили служити так, як нам апостол, апостоли нам заповіли, так і ми хочемо служити, щоб держава не втручалася в, це, в церкву, тому що вони, <laughs> чесно кажучи, там нічого не розуміють.
Ви тут стоїте зараз?
Наша мета – зібратися тут та разом помолитися про те, щоб Господь не допустив, щоб були прийняті ті закони, які направлені, можуть бути використані проти православної церкви.
Угу.
Ми молимося, щоб Господь нас помилував, щоб Господь нас не залишив. І дуже багато прихожан переживають про те, щоб дійсно це не підштовхнуло нашу країну до яких-то сварок та суперечок.
Очень рады, что все собрались, что все поддерживают каноническую православную церковь. И как бы дай Бог, чтобы люди сплочались и поддерживали правильность в нашей стране, скажем так.
Приятно так на самом деле. Хоть как бы плохой момент такой, как горе, что такой законопроект. Ну, оно и как сразу же, как и праздник, люди, знаете, собрались именно все, как бы общаются, улыбаются, все хорошо, все поддерживают. И самое главное, что все готовы стоять до конца. Вот это показывает о том, что вера сильна.
В першу чергу ми приїхали з великою надією на те, що все-таки обранці, яких ми обираємо як громадяни цієї країни, почують і зрозуміють, а найпаче побачать, побачать те, що православ'я є, було, є і буде.
Ближче мікрофон, бо не чути вас.
Ми дуже віримо і сподіваємося в те, що наші молитви дійдуть до Господа, і Господь розм'якчить ті серця, які склали ці закон-, законопроекти, які хочуть прийняти ці законопроекти. І депутати, дивлячись в вікна Верховної Ради, вони зрозуміють, що все-таки є народ православний, він існує. Це не просто якась профанація. І цьому д-, доказ є хресна хода в прошлому році, сьогоднішнє мо-, молитовне стояння. І віримо в те, що молитву нашого блаженнішого, нашого предстоятеля і всіх ієрархів, всього духовенства і мирян Господь дарує нам ту радість, раді якої ми тут сьогодні стоїмо. Дуже таке пі-, підняття є, підняття віри, підняття розуміння того, що ми єдині, розуміння, розуміння того, що дійсно майте любов між собою.
Мгм.
Тому ми пока-, цим показуємо, що ми є Христові учні. Це саме-саме найголовніше. І дуже хотілося, щоб той настрій, який, той заряд, який ми сьогодні отримали, перш від благословення блаженнішого, від спілкування взагалі з собратями, від спілкування з мирянами, щоб ця, ця радість далі, далі приносилась на всі єпархії, на всі благочиння.
Я з міста Вишневого під Ки... на Київщині і приїхала сюди відстоювати нашу православну віру, тому що у мене прадід був священник, за яким слідили ен ка ве де, щоб він не... але він все одно ночі, вночі проводив службу, проводив хрещення, вінчання, не дивлячись на це. І нам треба зберегти цю віру, передати нашим дітям.
Ми прийшли з молитвою, сподіванням те, що Господь Бог, як і завжди, не покине нашу церкву. Таке сподівання.
А як вам атмосфера взагалі тут? Як люди?
Атмосфера там молитовна, біля ікон, біля образу Христа, біля Євангелія. Тут доброзичливо. Яка має бути в християн? Знаєте, у християнина печаль, вона глибоко в серці.
Мгм.
Про що б ми не печалились, зараз є про що печалитися. От. А радість на обличчі, таке слово Честертона каже, християнина знати от, не тяжко.
А як думаєте, депутати дослухаються до нас?
Я про це не думаю. Чесно кажучи, для мене важливим є, ну, причина нашого зібрання, можливо, негативна, от, але те, як ми зібралися, позитивно.
Мгм.
Господь бачить наші молитви, Господь бачить нашу щирість. Я надіюсь, побачать це і люди. От. А Наскільки будуть рішення людські? Слухайте, наша церква реально має досвід, як я вже говорив вчора, виходу з могили.
Мгм.
Ми вміємо е, пам'ятати про те, що Христос воскрес. Які б не були випробування, ми воскреснемо. Так що дай Боже нам такої віри і такої радості.
Ми віримо, що Господь милостивий, і Господь милостивий не лише до тих людей, які тут зібралися, а й до всієї нашої держави, адже дії народних обранців, дії тих, хто керує державою, це не є їх особистий якийсь моральний вибір, це е, ті дії, які е, прикликають милість Божу або навпаки гнів Божий на всю державу, якою ці можновладці керують. Тому для нас дуже важливо, щоб наші депутати не зробили чогось такого, щоб насправді повторювало гріх наших предків, які колись гнали церкву, гнобили віруючих людей і робили дуже багато того, за що спокутуємо сьогодні ми от у сучасне покоління.